Привіт! Мене звуть Юля, і ми сьогодні будемо вчитись тримати баланс. Ставимо руки в сторони, піднімаємо ногу і тримаємося десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переходимо до другої вправи. Ставимо руки на пояс, підіймаємо ногу і робимо коло ногою десять разів, не торкаючись підлоги. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Робимо все те ж саме, але на іншу ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сподіваюсь, у вас все вийшло. До нових зустрічей!